Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російська інформаційна агенція «Новості» повідомила, що у Російській православній церкві, цій справжній секті війни і розбрату, знайшли новаторське рішення, як благословляти тих вбивць і гвалтівників, на території розташування частин яких не можна побудувати стаціонарний храм цієї так званої церкви. Мова йде про російських військовослужбовців на окупованих українських територіях. Тих самих військовослужбовців, які вже зруйнували безліч українських храмів. Дарма що велика частина цих церков належить до юрисдикції Української православної церкви Московської патріархії, яка досі залишається у канонічних взаєминах із кривавим патріархом війни Кирилом. Так ось, новаторство Російської православної церкви презентовано на виставці «Армія двадцять три». Так, армія, а зовсім не на виставці якоїсь там християнської літератури. Це надувний храм. Такий храм може перевозитися на спеціальній машині, і потім, коли один з священників так званої Російської православної церкви прибуває на позиції військовослужбовців, він надувається, як палатка, до нього заганяють солдатів, і там священник Російської православної церкви, звичайно ж, благословляє їх на нове вбивства українських військовослужбовців, а також цивільних мешканців нашої країни, щоб ніхто, ну буквально ніхто не залишився від е, цього пекельного благословіння у стороні. Ось така новаторська ідея. Тепер священники Російської православної церкви будуть роз'їжджати по окупованих територіях України із своїми надувними храмами і лякати людей. Звісно, як повідомив ієрей Грішин, який репрезентував цю знахідку на виставці «Армія двадцять три», надувна палатка російського священника на позиціях окупаційної армії України буде обладнана всім необхідним для такого благословення. Навіть біотуалетом, щоб батюшка, не дай Бог, не потрапив туди, коли потрапляють звичайні російські військовослужбовці. Ну, що можна після цього сказати про Російську православну церкву? Зграя була, зграєю і залишилась. І чим швидше у українських церквах перестануть поминати патріарха Кирила Чим швидше Українська православна церква усвідомить всю небезпеку і дикість свого канонічного зв'язка з Московським патріархатом і об'єднається із канонічною православною церквою України у єдину справжню українську церкву, тим менше емоцій будуть у нас викликати такі дивовижні новини з Москви про надувний храм, який буде використовуватися як знаряддя благословіння на вбивства та інші злочини російських військовослужбовців на українській землі. Західні медіа на тлі наступу військ України на позиції російських окупантів, ті самі позиції, де тепер буде багато надувних храмів, говорять про те, що західні союзники України не виключають можливості затяжної війни, до якої також готується президент Російської Федерації Володимир Путін. Однак, за інформацією Times та Wall Street Journal, у західних урядів своє уявлення про те, що вони мають робити під час цієї затяжної війни. Ні, зовсім не шукати компромісів із російським дияволом, який мріє про капітуляцію України і про знищення цивілізованого світу з точки зору цінностей і готовності їх захищати. Ні, мова йде про ймовірність підготовки до наступного наступу Збройних сил України на російські позиції, якщо під час цього наступу не вдасться звільнити всі українські території від здичавілого ворога. Вважається, що такий наступ може відбутися вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз треба думати про те, як Захід може допомогти Україні у підготовці до цього нового наступу. Однак очевидно, що практичні рішення, які будуть пов'язані із такою підготовкою, почнуться вже тоді, коли ми усвідомимо, яким є остаточний результат нинішнього наступу українських збройних сил на позиції російських окупантів на території нашої держави. Поки що наступ продовжується і підкреслюється, що українські війська ще мають чимало можливостей використати ці стратегічні позиції, які вони займають під час цього наступу. Нагадаю, що для західних спостерігачів найважливішою такою позицією буде перервання так званого Кримського коридору, створеного російським військовим командуванням у першій фазі великого нападу Росії на Україну. Мається на увазі коридор від російського Ростова-на-Дону, куди свого часу втік мерзенний Віктор Янукович через окуповані Маріуполь і Бердянськ, і аж до окупованого і анексованого Росією ще дві тисячі чотирнадцятого року Криму. Перервання такого коридору створить серйозні логістичні проблеми для російської армії. А якщо уявити, що Після цього буде пошкоджено ще й Керченський міст. Це створить серйозні проблеми для того, щоб російські збройні сили на українській території мали можливість отримувати нову зброю і нову живу силу. І, звичайно, в цій ситуації російським збройним силам доведеться неодноразово говорити про жест доброї волі і залишати окуповані українські території. Путін веде боротьбу із Заходом зовсім не тільки в Україні, а всюди, де він може дестабілізувати ситуацію. Важливою точкою боротьби між Заходом і Росією несподівано став Нігер, де військові, які вже звернулися за допомогою до так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, вчинили черговий путч і утримують у заручниках президента цієї країни. Зараз на тлі посередницької місії африканських країн і після візиту до Ніамею заступниці державного секретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд стало відомо, що нігерські військові у разі військової інтервенції до їхньої країни з метою відновити легітимну владу погрожують тим, що вони будуть судити законного президента Нігеру за звинуваченнями у державній зраді. Все, як любить Володимир Путін. Люди, які незаконно захопили владу у країні і тероризують її населення під стягами Російської Федерації, до речі, будуть судити законного президента країни за те, що він нібито зрадив інтереси своїх співвітчизників, а не навпаки, законний президент країни має подати до суду на учасників цього перевороту, який може зробити Нігер ще однією вкрай нестабільною країною в Африці, в якій вагнерівці будуть заробляти гроші для потреб російського Центробанку та й особистих проблем Володимира Путіна. До речі, про проблеми Центробанку. Як бачимо, африканське золото не дуже допомагає. Російський рубль стрімко падає, він вже перетнув психологічну відмітку у сто російських рублів за один долар Сполучених Штатів. Як стало відомо, вже у вівторок правління Центрального банку Російської Федерації збереться на екстрене засідання. До цього часу було відомо, що банкіри пішли у відпустку і не збирались зустрічатися аж до п'ятнадцятого вересня. А от п'ятнадцятого серпня їм доведеться ухвалювати термінові заходи про порятунку дерев'яної російської валюти. Сподіваюся, що їм не постащ... не пощастить. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!